Чому дівчатам суворо заборонено посівати на Новий рік? Невже це просто народний сексизм? Насправді, причина набагато глибша. Вона криється у давньому понятті «полазник». Це перша істота, яка заходить у дім у новому році. Наші предки вірили, щоб рік був багатим, першим має зайти носій чоловічої енергії, символу сонця і примноження. Жіноча енергія – це символ збереження і води, але для початку нового циклу потрібен саме активний вогонь. Цікавий факт. Якщо в хаті не було хлопчиків, полазником могли запустити навіть собаку, вола чи півня, аби тільки істота чоловічої статі. Тож це не про дискримінацію, а про магію початку. Дівчата своє відщедрували вчора, а ранок Василя – час чоловіків. Підпишіться та перешліть це відео своїм рідним. Збережімо наші традиції разом.